Вітаю, друзі! Мене звати Оксана, я парфумерна блогерка, і сьогодні будемо говорити про професії і парфуми. Це відео по запиту моєї підписниці Людмили, і я з радістю його записую. Дещо складно було обирати парфуми для професій, і тим більше у мене тут не повний перелік професій буде, а тільки ті, з якими я стикалася в особистому житті. І хочеться почати з професії, яку, власне, Людмила написала. Вона працює вчителькою, і я підібрала два парфуми. Один парфум буде для початкової школи, інший парфум для середньої школи. Одразу хочу попросити, щоб ви поставили лайк, поки не забули. І якщо ви не підписані, дивитесь мене і не підписані, я буду дуже вдячна, дуже рада, якщо ви приєднаєтесь і будете підписником мого каналу. Перший парфум, який я обрала для вчителя початкових класів, це Mango Philip, Max Philip, називається Mango. Цей парфум я навіть більше не для вчительки підібрала, а для дітей. Тому що 99% дітей і підлітків цей парфум дуже високо оцінюють. Він подобається, завжди компліменти на нього. Не всі дорослі на нього так реагують, але діти так. Парфум про синтетичне манго. Але синтетика тут така приємна, це не хімічна складова, а власне парфумерна синтетична нота, яка мені не заважає, але вважаю, що його все ж таки потрібно тестити. Також тут присутній ананас, мускус дуже яскравий, він настоявся і став стійкішим і шлейфовішим. Приблизно 4-5 годин ви будете його відчувати. Ну і діти будуть в захваті від нього. Наступний – це середня школа. Це Zarkoperfume Cloud Collection номер 4, новинка 23-го року. Ви, як бачите, така зсередини золота рідина, сам парфум золотий. Аромат про білі квіти, але білі квіти такого якогось сучасного характеру. Всередині є повітряність, озоновість, свіжість і наприкінці пудровий мускус. Аромат, до речі, до білих квітів я відношусь Досить обережно я майже в усіх парфумах, де заявлені білі квіти, мені це не подобається, але цей парфум виключення з правил моїх. Дуже гарний. Мені він нагадує за звучанням новинку від Жана Поля Готьє Divine. Тільки цей більш такий повітряний, мабуть, повітряний і об'ємний цей парфум. Хоча в тому парфумі більше все ж таки ванілі, солодкості, і тут вона є, але вона така більш прозора. І також в одному дусі він мені з Chanel Gabrielle Essence. Дуже зрозумілий, нікого не налякає, будете отримувати позитивний зворотній зв'язок на нього. Дуже класний, шлейфовий і приємний в носінні. Він такий елегантний, жіночний. Я думаю, що учні будуть задоволені і вчителька, яка його носить. Наступний парфум – це моя улюблена Bottega Veneta. І я підібрала цей парфум. Це такий замшево-пачульно-фруктовий шипр. Шипри зазвичай я не люблю, але це щось особливе для мене. Мабуть, тут в композиції все так підібрано гарно, все дозовано. Ну, дозування всіх цих нот для мого носа ідеальне. І це парфум аристократичний, елегантний, з ним хочеться так вирівняти плечі, не знаю, підняти голову, розправити крила. І він такий емоційний, надихає мене, щось в ньому є, якась гідність, щось таке неймовірне. І коли перший раз я його почула, мені прямо заплакати захотілося, такий він, ну, він таке яскраве враження призвів на мене. Я його бачу на викладачах в вищих навчальних закладах, а також, можливо, це викладачі професійних курсів підвищення кваліфікації, ну щось таке. Цей парфум просить, щоб під нього одягли класичний одяг, або це костюм, або це блуза, спідниця, можливо, це, якщо в холодну пору, якесь таке елегантне пальто. Ось він такий строгий, як по мені. І ну, до викладачів, мені здається, в мене ось такі <laughs> не претензії, а хочеться, щоб викладачі носили такі такого плану парфуми. Це підкреслить їх якусь особливий статус, знання і гідність. Наступний парфум – це Duro від Nasomatto, і не дивлячись на те, що це парфум чоловічий, я його люблю носити. Він мене збирає, мобілізує, <laughs> робить мене уважною, і я його підібрала для професії бухгалтер. Я колись працювала бухгалтером, і ось там потрібні такі речі, як увага до деталей, зосередженість, послідовність і така неабияка працездатність. Парфум мускусно-дерев'яно, такий якийсь, ну, настільки він богемний, не побоюсь цього слова, і при цьому строгий. Якщо ви хочете бути зосередженим, якщо ви хочете вражати ваших співрозмовників вашим шлейфом, вашим, ну, якимось <laughs> вашими знаннями, можливо, цей парфум підкреслить. Дуже класний парфум, який мене особисто врівноважує, і я його підібрала для бухгалтера. Також ще один парфум, який мене не тільки врівноважує, він мене заспокоює. І це парфум називається він Молекула 01 плюс пачулі. Аромат про аристократизм, знову ж таки, аромат про виваженість. Я такі аромати якісь цікаві підібрала, всі однакові, не можу щось таке цікаве про нього розказати. Просто він мені дуже подобається. Тут яскраві пачулі, які досить такі, ну хай будуть сексі, <laughs> тому що пачулі – це така чуттєва нота, і в цьому ароматі вони дуже, дуже класно заграють з носієм. Я його підібрала для професії держслужбовця. Хотілося б приходити в такі заклади і відчувати там такий парфум. Ще один парфум Initio Psychedelic Love.
Аромат, який підійде для професії психолог. Зараз поясню чому. Він наскільки зворушливий для мене, і зворушливий, мало того, що він емоції зворушує, і щось таке всередині. Ну, емоція – це ж складова нашої душі. Тому я думаю, що саме психолог в колаборації з цим парфумом зможе бути задоволеним своєю працею, коли він буде бачити зміни у своїх клієнтів. Цей парфум, в мене таке враження, що коли його наносиш, він щось всередині перевертає. Можливо, це назва така, можливо, тут ноти такі цікаві. Тут гедіон, іланг-іланг, такий ваніль, така, хоча вона не заявлена, але я відчуваю і пудра, і ваніль. Пудра, до речі, тут, мабуть, найкраща з усіх, які я слухала. Аромат, в ньому там написано в описі до парфуму, що це унісекс, але я його бачу тільки на жінках. Хоча все може бути, і, можливо, і чоловікам він також буде пасувати. Не пробувала ще, і чоловік, до речі, треба спробувати на чоловікові. Дуже класний, дуже емоційний і зворушливий парфум. Наступний парфум – це Micallef Eden Falls. Аромат, який я підібрала для професії художник. Мені подобається, от я його, коли обирала, робила добірку, я його взяла, послухала і думаю, ну чого ж я його не ношу? Він такий гарний, але просто я не завжди розумію, під яку погоду він підійде. Це такий природний парфум з мінеральними якимось нотами. Тут є і прохолода, і така пудринка якась, і природність в ньому є. Природність, ну, це таке повітря, мінеральність, можливо, це якісь скелі, водопад, водоспад. <clears throat> Вибачаю, щось з голосом сьогодні.
І я бачу от людину з мольбертом, художника, власне, і цей парфум дуже буде класно пасувати до художника. Я і сама всередині <laughs> відчуваю себе художником, у мене є здібності, і я колись складала іспит з малюнку, коли вступала в технологічний технікум чи технікум легкої промисловості, ну, технологічний технікум в Києві, хто знає, на Білоруській. Я хотіла бути дизайнером, але у мене так і не склалося. Я здавала малюнок. І, ви знаєте, мені сподобалось, мені перед тим, як намалювати цей малюнок, мені потрібно було пройти там декілька уроків, і поки я проходила уроки ці, я просто зрозуміла, що це <clears throat> мені подобається дуже. Ось такий аромат я підібрала для художника. Наступний парфум це Juliette Has a Gun Pear Inc. Аромат про зелену, хрустку, солодку, таку тверду, і при цьому соковиту грушу. Ось так. Наприкінці тут є такий тілесний мускус, який, от, можливо, ви знаєте, не парфум, от база в ньому схожа, в цьому парфумі схожа, як у не парфума. Аромат дуже тонкий, тендітний, прозорий, він підійде для лікарів, можливо, там для вихователів або для клієнтів, які приходять в медичні заклади. І взагалі, я думаю, що майже всі парфуми у Juliette Has a Gun підійдуть для таких відвідувань. Наприклад, Sunny Side Up мені сюди ж, потім, який там є в них ще парфум. Боже, у мене стільки парфумів Джульєти, я забула. Ну, добре, цей парфум, подивіться, тут просто навіть флакончик, цей колір зелено, такий смарагдовий якийсь, дуже класний, і я люблю цей парфум, коли не хочу виділятися, коли мені потрібно бути непомітною і при цьому дуже елегантно пахнути. Ось так. Так, ще один парфум. <clears throat> Це репліка Maison Margiela By the Fireplace. Аромат про камін, вогонь, про смажені каштани, про таке вугілля, яке там перегоріло.
Дуже атмосферний, дуже класний. Я його зазвичай ношу в холодну пору, але ось недавно спробувала, і це просто якась, ну це просто <laughs> чудовий парфум. Мені подобається такий напрямок, і ось ця нішевість в ньому, атмосферність підійде для професії маркетолога, таргетолога, рекламіста, ну, щось або суміжних професій. Я чому його так підібрала для цих професій? Тому що я колись працювала в одній компанії, і у нас був такий open space, і там от дівчатка, їх троє було. Таргетолог, маркетолог і рекламщик, рекламщиця. І вони дуже стильно одягалися і пахли такими, ну, цікавими парфумами завжди, вони якось виділялись, і ось мені хочеться для цих професій вибрати цей парфум. Що я, власне, і зробила. Так, наступний парфум – це у нас Thomas Kosmala номер 10. Парфум від ненависті до любові. Я про нього говорила в минулому відео, посилання залишу в інфобоксі. І навпаки, і від любові до ненависті. <laughs> Дуже такий суперечливий парфум, але щось в ньому є таке звабливе, що до нього хочеться прислухатися, його хочеться нюхати, розгадувати. Він досить голосний, крикливий, заповнює собою весь простір, його потрібно просто пів пшика зробити, щоб він нікого не придушив. І краще спробувати десь в коридорі <laughs> і запитати, якщо ви з кимось в кабінеті або в одному приміщенні, чи подобається їм, чи сподобається їм така компанія <laughs> у вигляді цього парфуму. Я його підібрала для продавців, для торгівельних робітників. Я колись сама починала з цієї професії, але, ну, там особливий характер потрібно мати і такі здібності. Я хочу розказати історію. У мене подруга є, вона досить заможна людина, і в неї там пасивний дохід є. І вона по міркам українським це просто досить непогано, і можна на це жити спокійно. Але вона ходить на роботу, продавчинею працює. Її директор, керівник від неї в захваті. Вона в захваті від того, що вона робить виторги своєму керівнику, а також від неї в захваті покупці, які отримують те, що вони хочуть. Ось такий По-перше, по-друге і по-третє, і всіх це влаштовує, всі в захваті, і я пишаюсь такими людьми, які роблять свою роботу як для Бога, які отримують задоволення від своєї праці і взагалі, ну, люба професія, яку взяти, яка робиться з задоволенням, вона приносить зазвичай і кошти, і якесь внутрішнє самоствердження, мабуть, так. Ось цей парфум для продавців. Продавців з великої літери. Ще один парфум. Це Narciso Rodriguez For Her, чорна цеглинка. Це у мене лімітка. Я тримала його десь у закуточку, я рідко їм користуюсь, і ось недавно почула шлейф, була спека, і я почула шлейф неймовірний, я зрозуміла, що це він. Я ж <laughs> прибігла, прилетіла додому, нанесла на себе його. І це дійсно просто в спеку дуже класно він розкривається, до речі. І я його колись дарувала своїй подрузі, їй 75 років, вона актриса, вона леді, у неї така дуже гарна осанка, постава, в неї класна хода. Ніколи, якщо ви її подивитесь на неї ззаду, ви ніколи не скажете, що їй 75. В неї дуже класна фігура, вона стильно одягається. Вона, може довго про неї говорити, вона неймовірна, просто дуже харизматична, вихована. До речі, у неї там якісь коріння є, панське коріння якесь. І от вона мене надихає. <clears throat> Я їй дарувала цей парфум, він їй дуже підійшов, і мені хочеться, щоб наші люди такого зрілого віку, щоб вони класно пахли. І от Родрігес сюди якраз прямо в яблучко. Дуже класний парфум, і дивлячись на свою подругу, я просто <laughs> хочеться мені дожити до таких років і бути моделлю 75+. Тому я не роблю ніяких, не підколюю собі філери, не роблю ніяких процедур таких, ну, спеціальних, радикальних. Я не то, щоб я проти якихось втручань у лице своє. Просто хочеться <clears throat> природно старіти. І от, власне, я на неї дивлюсь і захоплююсь її красою, <laughs> тому що краса може бути навіть у зморшках, і мене це захоплює. Мене захоплюють такі люди красиві, красиві і зовні, і зсередини. Ось, і тому я хочу, <laughs> щоб наші пенсіонери гарно вдягалися, щоб вони гарно пахнули і вибирали собі тільки найкращі парфуми. Ще один парфум – це Tom Ford Metallic. Аромат, який я обожнюю, <laughs> бережу його. Мені подобається. Взагалі, ну, чомусь все, до чого прикладає руку Tom Ford, все стає успішним і гарним. І хоча цей аромат не викликав такого ажіотажу, як інші його аромати, але мені особисто він дуже подобається. Тут згущене молоко з альдегідами і також трошечки квітковий аспект, як ця квітка називається, конвалія. Конвалія трошки ретрить зазвичай в парфумах, але в цьому парфумі тут все ідеально. Я його бачу на мамочках в декретній відпустці, на дитячих майданчиках, тому що він такий гучний, він приємний буде як для мами, як для її колежанок, так і для дитини. Тому що діти люблять солоденьке, я вже говорила на першому прикладі, коли був перший парфум. І цей парфум, я думаю, буде ідеальним вибором для мами в декретній відпустці. Багато там парфумів <laughs> на дитячих майданчиках, я це знаю, тому що сама була нянею десь приблизно 2-3 тижні, і у мене було троє дітей. <laughs> І я там наслухалась різних парфумів і навіть один офлаконила. Це був білий чай Елізабет Арден в шлейфі, просто шикарний. <clears throat> Так, ось така у мене добірка. Сьогодні вже сонечко вийшло і сподіваюся, що <laughs> картинку це не зіпсує. Поділіться в коментарях, чи ви зі мною згодні, чи у вас є свої якісь парфуми, які ви бачите, які сумісні парфуми, які сумісні з іншими професіями. От, скажімо так, <laughs> не можу виговорити. Я буду рада з вами зустрітися в коментарях. І я не прощаюсь з вами. Скоро зустрінемось, далі буде.